Всім доброго дня! В ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill ті ві. А поговоримо ми сьогодні про спорт і спортивний спосіб життя. У студії з вами ведуча Катріна. В гостях у нас такі видатні особистості, як Марія та Діана. Отже, розпочнемо. Скажіть, Діана, яке місце у вашому житті займає спорт?
Ну, якщо усе життя це сто відсотків, то спорт, мабуть, сімдесят відсотків.
Угу. А які види спорту вам відомі?
Мені відомо дуже багато видів спорту. Наприклад, е, шахи, фітнес, ем, футбол, баскетбол, волейбол, плавання, скалолазання та багато інших.
Угу. А, скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви взагалі спортом, Марія?
Так, я займаюся спортом, оскільки я професійна акробатка. Е, ну,
Зрозуміло.
все.
Зрозуміло. А яким видом спорту, якщо не секрет?
Акробатика.
Акробатика. Добре. Кожен спортсмен мріє продемонструвати свою майстерність, е, беручи участь у змаганнях та посісти перше місце. Скажіть, Діана, ви вже брали участь у якихось спортивних змаганнях?
А вже ж брала. Наприклад, у нашій школі було спортивна олімпіада, яка назвалась «Спортивне лелеченя». А, займались у цій, прийні-, приймали участь у цій олімпіаді шості та п'яті класи.
Угу. І який у вас був результат?
А, між шостими класами наш, е, шостий Б зайняв перше місце.
Перше місце. <clears throat> Зрозуміло. Як ви гадаєте, що необхідно для того, щоб займатися спортом, Марія?
Для цього потрібно бути цілеспрямованою людиною, йти до своєї мети, і поки ти не станеш на п'єдестал на першу сходинку, від цього не відходити.
Дуже добре. Зараз у світі існує багато різних видів спорту. Як ви вважаєте, який вид спорту найважчий, Діана?
Найважче від спорту? Я навіть не знаю, що, від, що сказати, тому що для кожної людини, е, є свій від спорту найлегший, найважчий, найтру-, найскладніший.
А чи варто ним займатися?
А вже ж варто, тому що від спорту людина стає сильнішою, навіть від шахів. Просто людина більш, е, сконцентрована, більш розумна. Це дуже важливо.
М. Як ви вважаєте, чи можуть бути негативні наслідки від постійних занять спортом, Д- е, Катрі... Марія?
Так, негативні наслідки можуть бути. Зі мною таке траплялося. Травми — це невід'ємна частина професійного спорту, звичайно, але таке життя.
Мгм. Діана, на вашу думку, який найлегший вид спорту, якщо такий взагалі існує? існує?
Ну, для мене найлегший вид спорту — це шахи, тому що не треба бути дуже сильним для них. Але для того, що, для того, щоб вміти грати в шахи, треба бути дуже розумним, сконцентрованим.
Ви, напевно, знаєте, багато людей не хочуть займатися спортом. Як ви гадаєте, чи можна переконати цю людину змінити свою думку, Марія?
Так, е, г- гадаю, що можна переконати і спортом займатися треба, тому що без спорту не буде здоров'я.
Угу, дякую. Чи необхідна таким людям мотивація для, дося... для досягнення бажаних результатів, Діана?
А вже ж мотивація потрібна, тому що коли людина змотивірована, наприклад, якщо я буду займатися фітнесом кожен день, я буду дуже сильною та красивою. І якщо є мотивація у будь-у яких речах, то людина може зробити дуже великі дії.
Чудово. Марія, можливо, ви знаєте якесь спеціа... спеціальне харчування для спортсменів. Поділіться, будь ласка, з нашими телеглядачами.
Я взагалі вважаю, що можна їсти все те, що існує в природі. Наприклад, огірок, помідор, е, він росте на землі, і його можна їсти, а цукерки, шоколадки, я не гадаю, що вони ростуть у нас на деревах, чи не так?
<laughs> Ну що ж, дякую вам за відповіді. Було дуже цікаво і, і пізнавально. І на завершення, шановні гості та телеглядачі, від себе хочу додати. Робіть ранкову гімнастику. Корисно та е, збалансовано харчуйтесь. Грайте у футбол на стадіонах, а на, на, на своїх планшетах та телеф, е, телефонах. Наша передача підійшла до кінця. Спасі, е, спасибі шановним гостям за участь в нашому ток-шоу. У студії з вами була Катерина Фаят. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!